Друзі, всім привіт! Вітаємо серед наших підписників мешканців звільненого Херсону. Наступними чекаємо Луганськ, Донецьк, Ялту, Сімферополь і інші міста України. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, підписуємося, коментимо. Ну, ви в курсі. Ну і дивимося, як клята русня <laughs> дохне на наших очах. Все, ToShoTam, Ден?
А там п'ята точка у русні, а все від того, що їх фашистська імперія розсипається на їх очах. Про це свідчать їх новини, які ми сьогодні оглянемо. Ставте уподобайки, коментуйте та підтримуйте наш канал через посилання в описі. Отже, в нас чортова дюжина кончених новин русні. Доки руські окупанти ділять між собою награбоване, кому бюст Суворова, кому останки Потьомкіна, а кому херсонський єнот.
Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе.
Всесвітній художник стріт-арту Бенксі підтримав українців своїми роботами. Бородянка, Ірпень, Київ стали для митця полотнами для його картин. Українці дуже вдячні, що художник такого рівня привертає увагу до війни в Україні. В нас є зустрічна пропозиція після перемоги зробити мурали у інших визначних місцях. А ми повертаємося до літопису руйнування Російської імперії. Подейкують, що після чергового ракетного обстрілу України російську делегацію, м'яко кажучи, попросили з саміту Великої Двадцятки. Очільник МЗС РФ Лавров прокоментував у своєму стилі.
Господин Лавров, разрешите вопрос от представителей иностранных СМИ? А нас не пустили. Сказали, что по вашему поручению.
Вочевидь, російський дипломат не здужав, хоча це є його звичайним станом. Тому Лавров звернувся у клініку на Балі. Багато з вас, скоріш за все, подумали, що то була ветеринарна клініка. Мало ймовірно, тому що в Індонезії не лікують старих коней, їх присипляють. Офіційно він відвідав індонезійську клініку для просто консультації. Це ж яка медицина на Росії, що за консультацією потрібно було летіти в Індонезію. Можливо, консультуватися в російській лікарні небезпечно не тільки для власного здоров'я, можуть мобілізувати. Велика країна має велике нічого. Пропагандисти Кремля майже побилися, доводячи один одному, що вони нездари.
Давайте пойдем национализируем.
Даже если снимем флаги, не проживем.
Пойдемте национализируем.
Я не руковожу авиационной промышленностью.
Давайте у немцев сейчас все заберем. У нас станут сапсаны. Вот завтра станут.
Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеский флаг из Москвы, тогда дойдет
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать. Конечно, легко встать на броневик и сказать, давайте все национализируем, давайте. А на чем мы будем ездить? Чем мы будем звонить?
На броневик нелегко встать.
Что мы будем делать? Мы с вами, что ли, к этому привели?
Ленин встал на броневик, многое сделал.
Давайте, я не знаю, к ответственности привлечем тех, кто к этому привел.
Подвике встаньте.
Давайте. Но от этого не появится Сапсан сейчас новый. Самолет не появится. Дальнемагистрального самолета у нас нет. Да, у нас все западное.
Цей підвид пропагандистів відрізняється сміливістю, але є ті, хто вже почав боятися.
Значит, если вы ждете, что я сейчас вам объясню свое отношение к этому, то я вам ничего не скажу. Но объясню почему. Если я поддерживаю это решение и говорю, что Министерство обороны поступает правильно, оставляя Херсон, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. В нашем Уголовном кодексе это статья 280, часть 1. Я специально сегодня утром проверял. Несколько лет лишения свободы. Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон. Это публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил, та же самая 280 статья, только часть 3. Срок лишения свободы приблизительно такой же.
А є ті, хто роздає поради першим та другим.
Одно важное умение. Оно сейчас нам всем очень нужно, на мой взгляд. Это умение вовремя завалить хлебало своих эмоций.
Чекаємо на Махач у прямому ефірі. У Петербурзі пройшли навчання зі збирання снігу.
Уважаемые друзья, сегодня состоялось показательное учение в целях подготовки района к уборочному периоду, в период зимы 2022 года-2023 года. Отрабатывается механизм синхронизации сброса снега с крыш.
Як видно на відео, організатори вирішили не чекати на сніг і прибрати його, поки його немає. Всі пам'ятають, як пропагандисти обрали символом собі чергову жертву – хлопчика Альошку з Білгородської області. Він мріє стати танкістом, а батьки чомусь не розказують йому, до чого такі мрії приводять. Як ніхто не розказав одному папі Карло з Красноярська, який вирішив зробити дерев'яні іграшки за образом того білгородського хлопчика. Вже вийшла ціла партія дерев'яних Альошей з дерев'яними мізками. Все, як в житті. Не вистачає однієї значної деталі – маленького целофанового пакету до кожної фігурки.
Дерев'яних альош з армії РФ влада Росії обмінює на вугілля у їх батьків. Так, в Красноярському краї одна така мати отримала першу партію вугілля за свого сина.
Хорошо горит, тепло от него долго держится.
Не зовсім зрозуміло, про кого вона говорить, про сина чи про вугілля. Хоча це той випадок, коли немає різниці, вірні обидва ствердження. Ханти-Мансійський округ багатий на казкових персонажів. Сенатор Ісаков підтримав безногого руського окупанта.
У тебя колени есть. У тебя колени есть. Ты вообще можешь бегать, там не будет ничего заметно. Поэтому то же самое, как бы, ну, вот если колени есть, это, ну, проще простого.
А те, що в тебе рук немає чи половина мозку відсутня, то неважливо. В Росії 72% росіян взагалі без цілого мозку живуть і нічого. Вирізають дерев'яних альошей та радіють вугіллю замість своїх дітей. До речі, Міжнародний паралімпійський комітет призупинив членство Росії. Тож, бігати ти зможеш тільки за ліками або за горілкою. Така доля рабів. Сито, решето, друшляк, дірка. Як ще називають протиповітряну оборону Росії? Пишіть у коментарях. А поки що дізнаємося, що там в Орловській губернії. Нещодавно в Орловській області вибухнула нафтобаза. Очільник краю заявив, що причиною став український безпілотник, який прилетів з України. Звісно, Україна, як адекватна країна, тому не коментує подібні заяви рашистів. Але в нас є питання, який саме безпілотник зміг подолати майже 170 кілометрів від кордону до нафтобази, де була так звана славетна протиповітряна оборона. Рубрика «Марвелу й не снилося». На Росії заявили, що вони майже створили залізну людину. Як тобі таке, Роберт Дауні молодший? Целофанових людей вони створили давно, до вторгнення до України. Таке враження, що руські намагаються створити свій всесвіт. Орки вже є, хворий тиран смердючим чемоданчиком теж є, прибацана прислуга присутня. Кончені роботи, дерев'яні солдатики, горлуми пропагандони. Все є, мета теж є, знищення світу. Все б можливо вийшло, але це Росія. Закінчиться, як завжди, крахом. Нагадуємо глядачам, якщо ви не русня, лайкайте, коментуйте та підписуйтеся. Допомагати ЗСУ легко. Дані наших друзів, яких ви бачите на екранах і в описі відео. В самопроголошеному царстві Лукашенко білоруські вчені створили фітнес-трекери для корів. Насправді, тут дві новини. Перша. В Білорусі є вчені, які знають, що таке трекер. Друга. На тлі тотального контролю громадських думок в Білорусі Лукашенко хоче ще знати, що про нього думають корови.
Економія по-руськи. Мешканка міста Кіров знімала квартиру 10 місяців і залишила після себе 100 літрів сечі і ще декілька кілограмів гівна. Це ж скільки в Кірові коштують комунальні послуги, що жінка так економила. Можливо, вона працювала в лікарні в лабораторії і брала роботу додому. Хоча ні, це ж Росія. Яка робота, та ще й дома. Скоріш за все, жінка не дочекалася краденого унітазу з України від свого чоловіка. Самопроголошеного двометрового короля узької естради Філіпа Кіркорова в Дубаях не пустили в бутік. Філіп так образився, що його не впізнав мешканець Дубаї, що пообіцяв, як білявка з бодуна після випускного, влаштувати скандал.
You don't know who I am? You want a scandal now?
He's a Russian pop star, like one of the biggest. Please let us sing.
А після цього відео ми хочемо дати пораду всім працівникам, які стикаються з подібними страусами з Росії. Вам потрібно вивчити тільки 4 слова українською. Запам'ятовуйте. Слава Україні! Героям слава! Вигукувати голосно, сильно і з гордістю. На цих узьких вошей це діє, як бавовна на білгородців, вони в паніці біжуть. Тож вчіть солов'їну, вона допомагає проти русні. Рубрика «Ці забавні скрепи». У Новосибірську написали донос на дитячий спектакль «Принцеса і людожер». Проблема в тому, що принцесу грає мужик з вусами, а спектакль звинуватили у пропаганді ЛГБТ. Вже створили етичну комісію. Ласкаво просимо у 30-ті роки ХХ століття. Цікаво, чи заборонили вже фільм Гардемаріни «Вперед», бо там ярий путінофіл Дімка Харатьян у жіночому платі бігає. Чи звинуватять його у пропаганді ЛГБТ? Пишіть свої варіанти у коментарях. Деякі українці ще чекають, коли руські вийдуть на вулицю з протестами. І дочекалися. Руські вийшли. У Москві пройшов мітинг, де мітингувальники закликали завдати ядерного удару по Вашингтону.
Сдохнут! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Целься, Иван! Ахмат, запускай! На Вашингтон! На Вашингтон!
Ми не будемо коментувати цю подію, бо, як кажуть психіатри, невдячна ця справа визначати діагноз долбойобів. Вибачте за слово діагноз. На цій тонізуючій новині ми закінчуємо. Підтримайте наш проект, посилання в описі відео і в коментарях. Бережіть себе, побачимось. Слава Україні!